Державній освітній екосистемі «Мрія» додали розділ «Позашкілля». Там зібрали більше 6 тисяч гуртків для дітей. Це від спорту і танців до науки і фотографії. Кожен гурток має картку з своїм описом, контактами і важливими деталями. Доступні як безоплатні, так і заняття за гроші, в тому числі і онлайн. Долучаємо до бесіди менеджера напряму позашкілля в «Мрії» В'ячеслава Меха. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаю вас.
Слухайте, насправді, якщо ви додали цей розділ, це для того, щоб що? Для того, щоб людина просто не гуглила, не самостійно читала і не шукала чат GPT або ходила з картою і питала, що тут є? Чи яка мета?
Так, дійсно, ми дуже раді анонсувати розділ позашкілля в застосунку «Мрія». Основна ідея в тому, щоб у батьків, вчителів і дітей була можливість знайти найближчі і найцікавіші гуртки, секції, олімпіади, змагання, які доступні. На зараз вже більше 6 тисяч гуртків ми додали в систему. Це стало можливим завдяки нашій співпраці з Міністерством освіти і науки України і також Міністерством культури. При цьому ми постійно додаємо нові пропозиції і ми будемо розширювати нашу співпрацю і на Міністерство спорту також. Крім цього, важливо, що в самій веб-системі «Мрія» є можливість додавати гуртки від шкіл, і вже понад 350 шкіл, які були доєднані до «Мрії», додали близько 1500 гуртків. Але так, наше завдання для того, щоб батьки і діти змогли знайти найближчі гуртки, і ми рекомендували їм на основі їх інтересів одразу в «Мрії».
А чи відбувається якась певна, я не знаю, як це правильно сказати, чи тестування, чи верифікація, чи перевірка? Ну, умовно кажучи, це ж певно, що ви не просто за назвою, географією і локацією там контакти додаєте. Певно, що ви подивилися, а дійсно, тут роблять цікаво, тут віддають правильні наративи, тут говорять українською, тут фахівці, які знаються, люблять свою справу, і так, це дійсно класний гурток, який розважає, розвиває, відволікає, навчає і так далі. Тобто хтось же, певно, проводить оцю роботу?
Так, дійсно, ми співпрацюємо з командою Малої академії наук, які нам дуже сильно допомагають і збирати, і модерувати ці гуртки. Ми залучаємо різні технологічні інструменти для того, щоб проаналізувати, чи, наприклад, надані нам фотографії відповідають вимогам і нічого там зайвого немає. І тобто, відповідаючи на ваше питання, додаткові кілька кроків модерації кожен гурток проходить для того, щоб потрапити в «Мрію».
А що гурткам від того, що вони потрапили у цей перелік?
Більшість, скажімо так, і діти, і вчителі, і батьки зможуть їх побачити саме в той момент, коли це потрібно. Тобто система рекомендацій, вона сформована так, що, наприклад, якщо дитині щось цікаво, або ми бачимо якісь академічні результати, які можуть нам дати сигнал про певний інтерес, то діти зможуть побачити саме цей гурток. І мені здається, що для дітей, батьків і вчителів, щоб дитина отримала якусь рекомендацію в потрібний момент, це одна з найкращих можливостей для того, щоб цей гурток був відвіданий. А для самого гуртка це, ну, розширення користувацької бази, скажімо так.
Рекламний майданчик, давайте будемо відверті, особливо коли йдеться там про ви чітко розділили, що це і безкоштовні, і гуртки за гроші. Кого більше зараз, безкоштовних чи коштовних? І певно, що ви робили якусь статистику, що зараз найбільшим попитом користується?
Ну, зараз, відповідаючи на друге питання, почну з нього. Ми розуміємо, що зазвичай батьки розділяються на дві категорії. Перша – це спорт на тіло, скажімо так, і щось на голову. Вибачте за те, що я так трошки спрощу. Але так, спортивні і щось науково або художньо орієнтоване – це, напевно, найпопулярніші речі. Але по вашому першому питанню, все навколо інтересів, я б сказав.
Ну, власне, цікаво, чим цікавиться, даруйте за тавтологію вербальну, чим цікавляться діти і що їм болить, да? Тому що, приміром, якщо я хочу, щоб моя дитина займалася шахами, то вона, в принципі, хоче малювати і ліпити з пластиліном, приміром. І тут теж такий цікавий момент, хто має вирішальний голос, але це, певно, тема для іншої дискусії і, певно, тема для іншого її бесіди. Далі, що буде після того, як всі освоять цю штуку з тим, щоб записати дитину в гурток? А, до речі, а тестовий період є? Умовно кажучи, записалися, виписалися? Чи це просто інформаційна складова, і ви далі не відстежуєте? Скільки людей прийшли з мрії в гурток? Скільки з них залишилися? Скільки просто протестували і сказали, а ні, нам не підходить?
Цей функціонал буде розвиватись в кілька етапів. На зараз є можливість тільки подивитись каталог і інструкцію, як записатись, але ми плануємо розширювати функціонал до того, щоб повноцінно можна було подати заяву, сходити на заняття, розклади гуртків були інтегровані з основними розкладами в мрії, тому так, це планується.
Ну, а далі, як Мрія планує розвивати напрям цей і можливості, які будуть окрім цих гуртків? От що ви бачите перспективно?
Так, ну, важливо це те, що в Мрії згодом з'явиться рекомендаційна система на базі штучного інтелекту, яка буде чіткіше підбирати пропозиції і гуртки, і секції, олімпіади, змагання під інтереси дитини, допомагаючи розвивати здібності через вже те, куди дитина ходить, а також допомагати відкрити щось нове. Крім цього, Мрія розширюється, і Ми будемо відкривати нові напрямки від дошкілля, зараз школа, потім університети і далі. І це все допоможе нам створити таку технологічну основу для персоналізованої освітньої траєкторії, що також зможе допомагати покращувати мотивацію, постійно вчитися і розвиватись дитині.
Дякуємо, пане В'ячеславе. В'ячеслав Мех був з нами. Це продакт-менеджер напряму позашкілля в Мрії. Говорили про те, а що власне зараз батьки і діти можуть обирати серед тих гуртків, які пропонує нам позашкілля в платних і безкоштовних версіях.